Ми прийшли, щоб показати, що ми не дамо, ми не, ми не дамо скривдити жодного члену нашої партії, жодного члену нашого руху, жодного члену ДУКу, жоден, і всіх наших побратимів. Олігархічні клани, пов'язані з керівництвом Мукачево, таких, я не буду називати кого, просто хочуть прибрати патріотів, які мішають в Мукачево їм творити свої дії.
Все. Ми ж у вільній країні. У них така думка, у мене трошки інша думка. Я думаю, що порушувати закон нікому це не дозволено. От і все. І ще раз кажу, що міліція вірна присязі українському народу і президенту і виконає любе незлочинний наказ, любий незлочинний наказ. Сьогодні мирна акція. Мирна акція. Бачите, я мирно вийшов, і вони мирно стоять. І ми, і ви спілкуємось вірно, посміхаємось одне одному. От і все. Всі разом, всі разом станемо <clears throat> боронити державу від російської агресії. І якщо зараз якісь е, розігрувати конфлікти, то я вважаю, я думаю, ніхто із вас заперечувати не буде, що це тільки буде на руку російським агресорам. Вони тільки цього і чекають. Вони закидають сюди диверсійні групи, щоб сіяти в країні роздор, смуту. Оце їхня задача. Наша задача цього уникати. Ситуація спокійна, нема питань, люди культурні, виважені, інтелігентні. Як кажуть зараз, модно казати, everything all right. Все тихо, спокійно. Any questions?
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні до нас донеслася печальна звістка, що загинуло наших два побратима на Закарпатті, в Мукачево. Четверо мають важкі поранення. Саме чому? Це, ну, хто це зробив? Всі це знають, це внутрішній ворог. Всі пам'ятаємо, що в нас є загальний ворог – це сепаратисти, російська Московія і наш внутрішній ворог, який панує, знущається з людей. Для нього головний ворог – це націоналіст, який хоче створити лад на цій землі, щоб кожна людина була рівна. Але він нам заважає. Ми будемо боротися з ним, поки б'ються наші серця. І нам ніхто цього не буде заперечувати і ставити палки в колеса. Тому попрошу хвилину мовчання за наших побратимів. Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Наша перемога попереду. Наш наступ, який розпочався.
Хвилину мовчання.